Багато хто стикався з такими проблемами, коли під час покраски на деталь, яку окрашується, попадає мусоринка або якась порошинка, або потьок лаку стається. Це дуже неприємна ситуація. Або після того, як покрасили деталь, не розтікся добре лак, шагрень недобре, ну, утворилася така апельсинова шкірочка. Як це виправити, я зараз вам це все покажу, а вам пропоную на це подивитися. Ось наша деталь, яка красилась. Як ви бачите, шагрень у неї досить така груба і дуже багато мусоринок, пилинок, кому як завгодно називати. Ось бачите, як вона зараз виглядає. Ось дуже прекрасно видно потьоки лаку. Ось тут у нас також є потьок лаку. Ну і ось, ось так воно виглядає. Ось зеркало я зняв, ручку теж зняв для удобного. Ну, а крило, крило наше трошки заматоване. Його ми також будемо в кінці полірувати після всього, як це вже все виправимо. Так як наш автомобіль використовувався після покраски, і я не спішив, допустимо, його зачищати, відчищати від тої всієї штуки, ми першим ділом беремо антисилікон і тряпочку і акуратно все витираємо смолу, бо того, що було літо і дуже багато смоли на автомобілі лишилося. І ось така жовтенька вже тряпочка лишилася після того, як я ту всю смолу зняв. Другим етапом ми беремо, нам потрібен канцелярський ніж і скотч. Ось канцелярський ніж. Два рази ми з двох боків обмотуємо його скотчем паперовим і приступаємо до нашої процедури. Легенькими рухами ми зішкрабуємо, ось такими легенькими рухами ми зішкрабуємо. Так, ось наш потьок, ось наше лезо. І легенькими рухами ми починаємо робити площину, зішкрабуємо то, що у нас потекло. Ось виходить у нас от така штука.
Потьок е, збереться тоді, коли буде видно вся ця от така заматована площина уся. Ось такий він у нас великий. Ну і ще ось от тут. Ох, його прекрасно почало видно. От такі то справи. Маленькими, акуратними, легенькими рухами. Не пробуйте зараз це все зразу зняти якнайшвидше. Краще полегонько, акуратніше, але якісно, щоб ви не добралися до фарби. І так, через деякий час нашої усердної роботи получається у нас ось така картина. Як вам, як вам видно, лишилися маленькі кратери. Ось у нас під ручкою я також за, зашурував. І ось так. А ці маленькі кратери, це вже я зараз ще трошки потру, а потім вже наждачкою, ну, там тисячною чи якою, чи півтора тисячною вже почну їх е, зачищати ще другим етапом і подивимося. А зараз ми приступаємо до е, мусоринок. Ось, видно мус, мусоринка. Ось ми беремо мусоринки. Ось так, і все. Вона вже практично її нема. І проходимося по всьому, по всій площині, шукаємо їх, знешкоджуємо і будемо дивитися, який далі буде наш результат. Ну що, після того, як ми зібрали всі мусоринки, забрали підтьоки, ми беремо ось таку шліфшкурочку, півтора тисячну у мене є. Можна брати зразу перше тисячку, а потім вже півтора, там дві, тисячу вісімсот і вище. Там до трьох, до трьох з половиною, чи до скільки, чи до чотирьох. У мене в даний момент є сама менша півторачка. <clears throat> Ми беремо далі брусочок, намотуємо її ось так, я її намотую. Ось так. Беру водичку з пшикалкою. Можна, звичайно, взяти в, в корку від води, від бутилки, зробити дірочку і просто поливати. Я беру, пшикаю і таким методом я перетираю, проходжуся повністю по всій території. Після того, як я пройшовся півтора тисячну, я беру більшу, дрібнішу, то есть зернистість двохтисячну, після двохтисячної дві з половиною і так далі. Можливо, і візьму і трьохтисячну. Ну, буде видно, як в мене піде робота. Ну що, дивимося слідуючий результат, що ми наробили. Так, як бачите, пройшовся я півтора тисячну наждачечку, двохтисячну і потім ще легонько трьохтисячною. І бачите, лишилися такі малесенькі крапочки. Ну, їх би добре ще було би забрати. Я ще трошки потім, ось, дуже гарно видно полоса, яка йде. Оце апельсинова шкірочка така полишалася, можна так сказати. Ось тут ще треба дотерти ось цю, цей шматочок. Ось так вона виглядає. Так, ось тут. Де то? Ось отут у нас було е, потьоки великі. Ми їх прибрали, ось лишилися легосенькі такі цяточки. Ми ще, я ще їх попробую трошки прибрати. Ось тут ще я знайшов був маленький потьок, теж крапочка лишилася. Ну і, і все, ось так вона у нас тепер виглядає. Ще вирішив е, полірнути ось це крило, ось е, зачистив, підмалюю пензликом чуть-чуть. Ось кантик. Ось оці всі подряпини. Одним махом і все потім відполірую. Ну, а кінцевий результат вже будемо бачити, який буде. Ну що, настав час нарешті до поліровки. І що нам для цього потрібно? Нам потрібно для цього поліровочна паста, поліровочна машинка і рушничок, щоб витирати це все. Поїхали!
Давно не користувався пастою, вона трошки засохла. Наносимо.
Yeah. Woo! It's going down, baby. Young Digger. We gon' set this party up right. Everybody in the house tonight. Let's get it. I see you. I see you. You mad? Cause I got all the bottles. We poppin'. But you don't want no problem, ladies. But you don't want no problem. You don't want no problem. A word of advice. Listen, don't start shit, Digger won't be shit. Don't start shit, Digger won't be shit. Don't start shit, Digger won't be shit. Club up, put your hands up. To the club up, put your hands up. To the club up, put your hands up. What? Don't start shit, Digger won't be shit. What? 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 Don't start shit, Digger won't be shit. What? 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 Don't start shit, Digger won't be shit. You still jealous? I see you looking at the side of your eye. But we ain't having it. We ain't scared. Let's go. We gon' set this party on fire. We gon' set this party on fire. We gon' set this party on fire. Everybody in the house tonight, let's get it. Don't start shit, Digger won't be shit. Don't start shit, Digger won't be shit. We gon' set this party on fire. We gon' set this party on fire. We gon' set this party on fire. What? Don't start shit, Digger won't be shit. What? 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 Shorty keep twerking it, show me what you're working with. What? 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 Shorty keep twerking it, shorty keep twerking it. Party on, party on. Shorty keep twerking it, shorty keep twerking it.
We gon' set this party off right. Everybody in the house tonight, let's get it.
Don't remind me, I'm minding my own damn business. Don't try to find me. I'm better left alone than in this. It doesn't surprise me. Do you really think that I could care if you really don't like me? Find somebody else, it could be anyone else out there. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. It'll happen again, oh, watch it happen over and over again. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Find somebody else, it could be anyone else out. Find somebody else, it could be anyone else out. Don't remind me, I'm minding my own damn business. Don't try to find me. I'm better left alone than in this. It doesn't surprise me. Do you really think that I could care?
Ось так у нас виглядають вже відполіровані деталі. Вже поставив зеркало, ручку, але не до кінця. Відполірував вже загалом цілу сторону. Ось так. Не ідеально, але досить непогано. Ось так воно виглядає.